У відомому всім радянському фільмі, серіалі, да, товариш Жеглов казав, що вор має сидіти в тюрмі. Вашому клієнту, зокрема, інкримінується так звана антизлодійська або злодійська стаття, себто поширення злочинного впливу, і в матеріалах, які оприлюднені у відкритій частині судового реєстру, в офіційних повідомленнях правоохоронців з приводу затримання вашого клієнта, передачі його справу, справи до суду, вказувалося, зокрема, що він начебто обіймає статус чи то вора в законі, чи то злодія в законі. Ваш клієнт визнає це набуття ним цього статусу та відповідні повноваження?
Ваш, е, справа в тому, що я на цю тему не спілкувався зі своїм клієнтом і прямо йому таке запитання не давав. Однак, вивчаючи це питання чисто для себе, е, я переконався в тому, що немає жодного документу, який би визначав особу і надавав би статус вора в законі. Окрім того, для того, щоб отримати певний статус, необхідно бути, відповідати певним критеріям. Дані критерії повинні бути десь зазначені, якимось чином регламентовані. Такого нічого в національному законодавстві станом на сьогоднішній день немає.
Всім привіт, це Віталій Губін, журналіст проєкту «Детектив Інфо». Сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять другого року, і відповідне відео ми записуємо буквально на сходах Кіровського районного суду міста Кіровограда. Саме тут о дванадцятій годині був запланований судовий розгляд резонансного кримінального провадження, в рамках якого у поширенні злочинного впливу, цебто так званій антизлодійській статті та створенні організованого злочинного угруповання правоохоронці обвинувачують сорокап'ятирічного уродженця міста Знам'янка Армена Хачатряна, який відомий в статусі так званого злодія в законі на прізвисько Армен Хохол або ж Армен Знам'янський. Втім, буквально за декілька хвилин до початку розгляду з'ясувалося, що прокурор, який підтримує державне обвинувачення у відповідному провадженні, звернувся із клопотанням щодо необхідності переносу судового розгляду аж на шосте грудня поточного року. Зауважимо, що відповідне клопотання прокурора стало певним сюрпризом навіть для сторони самого обвинуваченого, якого ми, на диво, зустріли буквально за півгодини до початку судового розгляду, куди він, власне, під будівлю Кіровського районного суду міста Кіровограда прибув у супроводі власних адвокатів, рідних та близьких. Тоді з'ясувалася сенсаційна новина, бо насправді Армен Хохол, затриманням та повіщенням під варту якого в середині червня поточного року хизувалися вітчизняні правоохоронці, вже майже тиждень перебуває на волі. Як пояснили нам безпосередньо адвокати Армена Знам'янського, трапилося це після розгляду його апеляційної скарги в Кропивницькому апеляційному суді, яке відбулося другого листопада поточного року. Тоді служителі Феміди пом'якшили запобіжник Армену Хачатряну, змінивши його запобіжний захід з безальтернативного тримання під варту на тримання під варту з можливістю внесення застави в розмірі триста сімдесят двох тисяч гривень.
Відповідні кошти, звичайно, були швидко знайдені, і як наслідок Армен Хохол опинився на волі, про що, звісно, ані пари з вуст вітчизняні, ані силовики, ані судова інстанція й понині не поспішають повідомляти. Ця ситуація виглядає доволі кумедно та ба більше навіть сюрреалістично на тлі того, що сам Армен Хохол, висуненням офіційної підозри якого ще навесні дві тисячі двадцять першого року, одразу після ухвалення так званих санкційних списків, хизувалися в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України, понад рік перебував у міжнародному розшуку. Згідно однієї з версій силовиків, достойник весь цей час ні-, начебто переховувався в Угорщині у місті Дебрецен. Проте, за словами самого Армена Ельбертовича, якими він поділився в перерві судового засідання з нами, на момент власного затримання вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року він перебував в гостях у власної матері. Як би там не було, але тоді, і про це ми оперативно повідомляли на сторінках «Детектив Інфо», Армена Хачатряна було взято під варту, поміщено в СІЗО, де він провів понад чотири місяці. Після цього силовики звітували про скерування обвинувального акту відносно Армена Ельбертовича до Кіровського районного суду міста Кіровограда, де й понині триває стадія підготовчого судового розгляду. Аби зафіксувати весь процес судового розгляду справи вора в законі, знімальна група «Детектив Інфо» неодноразово приїздила в Кропивницький, де намагалася з'ясувати позиції сторін у відповідному провадженні. Втім, коли ми приїхали сюди і знаходилися в Кропивницькому двадцять восьмого вересня поточного року, прокурор, е, зненацька заявив, що начебто він поспішає на проведення якихось термінових слідчих дій, і тому, окрім вирішення питання щодо продовження запобіжного заходу у вигляді арешту злодія в законі Армена Хохла, інші питання не мають розглядатися.
Тобто ви, ви пропонуєте суду, я, я не зрозуміла ваше клопотання. У вас обмежений час чи що, в зв'язку з чим ви не повинні не проводити підготовче судове засідання?
Так, так. Да. Оскільки маю брати участь у невідкладних слідчих діях, вже навіть спізнююсь, мене чекають.
Тоді, власне, суддя Ірина Антипова погодилася з аргументами слідства і прокуратури, продовживши арешт Армену Хохлу до двадцять сьомого листопада поточного року. При цьому, як з'ясувалося в подальшому, найцікавіші події двадцять восьмого вересня відбувалися вже після завершення цього судового розгляду, коли усі учасники процесу були змушені покинути судову залу, ну, судовий конвой та охорона е, вимагали це як від журналістів, так і від адвокатів, які були присутні в засіданні. До зали начебто зайшли працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та намагалися вручити нову чергову підозру злодію в законі Армену Хохлу, але вже у вимаганні грошових коштів. Ось як двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року прокоментував цю ситуацію адвокат Армена Хачатряна Роман Попов.
Ви сказали, що начебто після завершення вже сьогоднішнього розгляду вашому клієнту намагалися чи то вручити, чи то вручили якусь нову підозру. Що це за підозра і чого вона стосується?
Поряд, поряд з вами в залі судового засідання на тій лавці, де завжди знаходяться слухачі і преса, знаходились працівники правоохоронних органів.
ДСРівці.
Ну, скоріш за все, це ДСРівці, так, вони мені свої посвідчення не показували. Натомість, е, після того, як суд зачитав ухвалу, ДСРівці підійшли до мого підзахисного з метою вручити йому повідомлення про підозру про якісь інші кримінальні правопорушення, які мені, ну, невідомі, скажімо так. Вони е, спонукали нас, як адвокатів, бути присутніми під час вручення повідомлення про підозру. Натомість у нас виписані угоди про надання правової допомоги виключно на е, ті е, слідчі дії і на те кримінальне провадження, з приводу якого сьогодні відбувався, відбувалося дос-, е, підготовче судове засідання. В повноважень е, надавати правову допомогу моєму клієнту в іншому кримінальному провадженні у нас на сьогоднішній день немає. І от ви можете подивитися, недовольні працівники Д С Р пішли з невиконаним завданням.
Втім, незважаючи на аргументи адвокатів, що начебто нова підозра де юре є, ну, просто таки бумажкою якоюсь і не процесуальним документом, насправді сьогодні е, Армен Хачатрян дійсно вважається підозрюваним в рамках двох кримінальних справ. Одну з них має нарешті колись розглянути таки Ірина Антипова в Кіровському районному суді міста Кіровограда, а іншу на стадії досудового слідства дев'ятого листопада розпочне розглядати Ленінський районний суд міста Кіровограда. Саме тоді, за інформацією наших джерел, очікується е, клопотання з боку прокуратури щодо е, обрання нового е, запобіжного заходу Армену Хачатряну, але вже не у справі, там, де йому інкримінується антиворовська стаття та створення ОЗУ, а в історії про вимагання. При цьому фабула обох кримінальних проваджень, які інкримінуються Армену Хачатряну, по суті, е, є виокремленням одного і того ж епізоду. Начебто на певному проміжку часу у Кропивницькому СІЗО було створено певне організоване злочинне угруповання, керував яким е, так званий смотрящий тридцятидвохрічний е, Арсен Мартиросян на прізвисько Арсен, і цього Арсена, власне, так званим наглядачем зі СІЗО, нібито поставив е, Армен Хохол. Так от, Арсену Мартиросяну та його поплічникам з числа так званих смотрящих за корпусами та іншими блоками слідство наразі інкримінує вимагання грошових коштів у ув'язнених. Йдеться загалом про десять епізодів і вимагання понад ста сімнадцяти тисяч гривень у цих бідолах. Так от, власне, у цьому вимаганні, як вже ідеолог відповідного угруповання, наразі і підозрюється за новою підозрою Армен Хохол. Яке саме рішення стосовно другої підозри та другої справи відносно Армена Хохла ухвалить служителі Феміди стане зрозуміли дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, і ми будемо намагатися оперативно повідомляти про це читачам та глядачам Детектив Інфо. Про те, як з'ясувалося наразі, власне, вище згаданий Арсен Мартиросян після понад чотирьох років перебування його за ґратами, а цьому достойнику, як нагадаємо, інкримінується вбивство одного та замах на іншого учасника антитерористичної операції, Внаслідок подій, які відбувалися в ресторані «Вельвет» у листопаді дві тисячі шістнадцятого року, так само, як і Армена Хачатряна, суд апеляційної інстанції постановив відпустити на волю. На відміну від Армена Хахла, якому вдалося вийти на волю під заставу у розмірі триста сімдесят дві тисячі гривень, відносно е, кримінального авторитета Арсена наразі встановлений запобіжник у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням електронного засобу контролю. Чим завершиться відповідний судовий розгляд одразу кількох резонансних кримінальних проваджень покаже найближчий час, а поки що можемо констатувати, що, власне, як ідеолог, за версією слідства, створення організованого злочинного угруповання в стінах Кропивницького СІЗО, так, власне, і так званий смотрящий за Кропивницьким СІЗО, який і втілював у життя плани та наміри, які начебто йому доводив вор в законі Армен Хохол, сенсаційно опинилися на волі. А сам Армен Хохол е, ледь не відверто закликає представників ЗМІ активніше висвітлювати судовий розгляд справи за його обвинуваченням, оскільки за позицією його адвокатів та його сторони Армен Альбертович Хачатрян начебто не скоював жодного з інкримінованих йому епізодів, а насправді його питаються заганяти, скажімо так, нечисті на руку працівники правоохоронних органів.